Ми тут зібрались з приводу вшанування героїв Небесної Сотні, так як пройшло рівно два роки з трагічних подій на Майдані Незалежності. Ми знаходимося у сквері Небесної Сотні, першопочатково така народна назва, але досі ми чекаємо офіційного дозволу, і чи це буде називатись Алея Небесної Сотні, чи якимось інакшим чином в офіційному плані, але ми все ж таки чекаємо на те, що за ці два роки нас нарешті почують і ми нарешті отримуємо якусь відповідь з міськради. Наприклад, в Португалії є таке місто Брага, і там мерія без проблем дозволила людям, українській діаспорі, відкрити пам'ятник Небесній Сотні. Чому такі так складно в Одесі і так легко в Португалії, це просто як нонсенс. І ми сподіваємося, що все ж таки в нашій країні, в нашому українському місті нас почують нарешті.
І вже так минули два роки. І, звичайно, я пропоную почати. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перш за все, Небесна Сотня повинна жити не в монументах, не в пам'ятниках, не в якихось там документах. Вона повинна жити в наших серцях. Вона повинна збуджувати в нас е, такі е, пориви бути схожими на них. Вона повинна робити нас е, тими, хто реально називається патріотами.
А, ну, ну, більше навіть. Ну, слава Україні!